Привіт, друзі! Ситуація з світлом далі продовжується в країні, в якій ми живемо. Хочеться сьогодні поговорити про остеопатію. Насправді дуже багато різних думок чую від масажистів, своїх колег, також пацієнти дуже часто запитують про те, порадьте якогось хорошого остеопата. Це говорить про те, що насправді цікавість до цієї науки в Україні зростає, і щораз більше і більше людей задумуються над тим, що взагалі таке остеопатія, хто є хорошим спеціалістом і взагалі як працює ця наука. Тому сьогоднішній ролик присвячений саме цій темі. На початку хочу згадати про те, що остеопатію заснував доктор медичних наук, доктор Стіл, <laughs> дуже легко запам'ятати його прізвище в Україні. Стіл – це стіл, а це прізвище доктора, який в США в тисяча вісімсот сімдесят четвертому році започаткував остеопатію. Він е, класифікував конкретні принципи, по яких е, остеопатія до сьогодні працює як наука. Одразу хочеться наголосити на тому, що українська остеопатія і американська остеопатія, вона дуже має велику е, різницю між собою. Хіба що це школа, яка навчає, е, має викладачів саме з Штатів. Найперше, принцип остеопатії закладений в тому, що тіло, наше тіло самостійно може зцілюватись. Насправді дуже багато є принципів саморегуляції в тілі людини. Якщо вивчати фізіологію людини, то це зрозуміло, що тіло здатне самостійно загоювати рани, нарощувати певні тканини і так далі. І по цьому принципу, це лише один із принципів, які закладені в остеопатію, тіло самозціляється за рахунок тому, того, що ми допомагаємо йому. Інший принцип – це, наприклад, якщо в тілі є відмінність в якихось частинах, асиметричність або, ну, наприклад, нерівні кінцівки. Для багатьох масажистів, які мають медичну освіту, це є проблема, перше, з кістками, довжиною кісток, друге, проблема через вкорочення внаслідок м'язевого дисбалансу, яка із кінцівок є вкорочена за рахунок цього. І третє, це є зміни в тазі. Тобто, якщо сам таз є зміщений або м'язи, наприклад, квадратний м'яз попереку стягує в одній ділянці таз і піднімає його, за рахунок того є зміна в нижніх кінцівках. Для багатьох остеопатів різна довжина кінцівок, це можна шукати дуже багато різних причин. Це один момент. Другий момент.
Насправді, якщо ви підете до різних остеопатів, кожен з них може поставити вам різні діагнози і лікувати щось зовсім інше. Тобто, іноді це взагалі доходить до певного абсурду. Я розумію, що це відео може викликати певний <laughs> дисонанс серед спеціалістів, але все-таки я хочу розказати правду, яка є в нас, як взагалі відбувається навчання остеопатів. Дехто з остеопатів вважає себе остеопатом після того, коли він пройшов там одно-, двохденне або іноді там тижневе навчання на остеопата. Зрозумійте, що це не є кваліфікований остеопат. Це є масажист, який вирішив стати остеопатом, і він проводить рукою над тілом і починає якось діагностувати захворювання в тілі людини. Будьте обережні з такими спеціалістами. Справжня остеопатія, вона вивчається роками. Наприклад, в Штатах навчання для того, щоб стати остеопатом, іноді потрібно проходити трьох-шестирічне навчання. Не два-три дні, не тиждень, не місяць. Це роки навчання. Більше того, в Штатах дають ступінь, яка дозволяє бути навіть сімейним лікаром-остеопатом. Чому? Тому що на даних навчаннях вони отримують повні знання по анатомії, фізіології, терапії і так далі. Тобто це прямо пов'язано з медициною. Якщо в нас людина, яка не має медичної освіти, вона вивчилась на масажиста, вона хороший спеціаліст по масажу, проходить двох-трьохтижневе навчання остеопата, це не остеопат. І він не може вам вилікувати захворювань, які насправді ну, не, не під силу йому. Тому будьте обережні з цим, ви можете навіть запитати, яку саме школу проходила ця особа, де вона навчалась, в кого навчалась, скільки часу тривало таке навчання, якими самими вона техніками володіє, і ну, не зайвим буде запитати, чи має така особа медичну освіту. Тому що якщо ви звернетесь до лікарів, наприклад, в різних областях України з одним захворюванням, насправді, якщо це захворювання конкретне, наприклад, бронхіт, всі вам однаково поставлять діагноз. Тому що симптоми будуть однаковими і класифікувати їх можна під одне і те ж саме захворювання. В остеопатії, якщо ви звернетесь до різних спеціалістів, кожен дасть якісь свої рекомендації, свої погляди на це питання, свої вказівки, як діяти далі, що лікувати, може згадувати взагалі якісь травми, які були ще в дитинстві, вони повпливали на ваш м'яз або емоції, які відклались в якомусь м'язі. Це є чисто моя думка, ще раз наголошу. Якщо ви ходили до остеопата і у вас є хороший досвід, він справді вам допоміг, напишіть, будь ласка, це в коментарях. Якщо ви плануєте йти до остеопата, але не знаєте де, і десь, можливо, вам порадили хорошу е, клініку, де є остеопат, також можете написати це в коментарях. Буде цікаво просто поспостерігати за тим, що саме зараз відомо тій аудиторії, яка є в мене на каналі. Це буде цікаво навіть для мене почитати і зрозуміти для себе. Я в жодному разі не засуджую остеопатію, тобто ця наука, вона є і вона розвивається дуже активно. І хочеться, щоб тут також були хороші спеціалісти, які би давали кваліфікаційну допомогу, кваліфіковану допомогу пацієнтам, які звертаються до них. Буду радий почитати ваші коментарі.